Житомирянка Дарина прогулюється в Шодуарівському парку разом із дитиною. Вона розповіла кореспондентам Суспільного, що каскадний фонтан у парку знаходиться у занедбаному стані і потребує оновлення. Тому, за її словами, вмикати цього літа фонтан не потрібно.
Фонтани – це не основне, що може тут нас прикрашати. Да? Тут можна зробити багато чого іншого для краси нашого міста, багато чого додати, дещо прибрати, дещо поремонтувати. Якщо ми маємо на це фінанси, ми, ну, дійсно, наприклад, навіть ми можемо розвернутися, побачити, наскільки він помальований і не виглядає естетично. Тому, я думаю, вода його не врятує.
Спочатку його треба відремонтувати, бо як мінімум він весь замальований, старий, вже облізший.
Почистити?
Мені було, мені кажеться, що п'ять років він вже був такий. Це зараз трохи не на часі, як і більшість речей, але водночас люди все ж таки живуть і їм треба щось в цьому житті, щоб вони почувалися себе краще і не думали, що в них тільки одна війна. Але, ну, як на мене, типу, можна і без фонтанів обійтись.
Я рахую, що все не на часі. На часі вигнать.
Житомирянка Юлія каже, що фонтан краще включити, оскільки він створює прохолоду під час спекотних днів.
Літом прохолода від нього йде, якийсь такий вайб створюється.
З фонтаном було набагато краще.
Я б хотів би, хай би, ну, щоб вони були фонтани. Може, якась мама прийде з, з дітьми, погуляють. А так, що нема на що йти сюди.
З однієї сторони, варто було б ці кошти направити на оборону нашої держави, нашого міста, а з іншої сторони, у дітей одне дитинство.
У Житомирі є десять фонтанів, дев'ять з яких перебувають на балансі Житомирводоканалу, розповів кореспондентам Суспільного Роман Ілик, директор підприємства. За його словами, працівники підприємства щороку обслуговують фонтани та готують їх до сезону. У дві тисячі двадцять четвертому році фонтани не вмикали, оскільки Житомирська міська рада вирішила спрямувати гроші з їх обслуговування на потреби сил оборони.
В цьому році було прийнято рішення, що все-таки деякі фонтани треба включити, коли буде жарко, сонячно. А економію коштів також міська рада планує направити на Збройні сили. Кожний рік весною ми обслуговуємо фонтани, готуємо до запуску, а осінню ми їх консервуємо, тому що фонтан – це вода, треба спустити воду, треба розвоздушити, демонтувати обладнання на зимовий період.
За словами Романа Ілика, каскадний фонтан у Шодуарівському парку цьогоріч вмикати не планують.
Фонтан на бульварі каскадний в робочому стані, але в нього є проблема. Йому дуже багато років, бетонні чаші вже пропускають воду, і в цьому році вирішили його в дві тисячі двадцять п'ятому не запускати.
Нагадаємо, що каскадний фонтан у Шодуарівському парку востаннє вмикали у дві тисячі двадцять третьому році через аномальну спеку. Вероніка Гасанова, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.